Добрий день, хлопчики і дівчата! Пропоную сьогодні зіграти спортивну вікторину. Який м'яч найменший? Футбольний, баскетбольний, тенісний. Правильно, тенісний. Що бере спортсмен у руки, щоб грати в хокей? Ключку, вудочку, паличку. Вірно, ключку. Що потрібно, щоб кататись на ковзанах? Кросівки, ковзани, чоботи. Правильно, ковзани. Що потрібно, щоб плавати у воді ще швидше? Рятівний круг, ласти, ранець. Вірно, ласти. Що одягає спортсмен, щоб захистити голову? Капелюх, кепку, шолом. Вірно, шолом. Який спорт називають зимовим? Катання на лижах, футбол, баскетбол. Правильно, катання на лижах. У якому виді спорту є ворота і потрібно забивати голи? Волейбол, футбол, баскетбол. Вірно, футбол. Як називається спорт, де плавають в басейні? Велоспорт, плавання, гімнастика. Правильно, плавання. У якому виді спорту використовують ракетку? Футбол, теніс, волейбол. Правильно, теніс. В якому виді спорту люди носять рукавички і захищаються від ударів? Бокс, фехтування, боротьба. Правильно, бокс. Молодці, діти, всі відповіді вірні. Займайтесь спортом і будьте здорові. До нових зустрічей. До побачення!